Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу, що ж я купила зраночку в АТБ, пішовши, ну, тільки за хлібом. <clears throat> Але хлібу ще не привезли. Схожу трошки пізніше. Ну і перш за все, що на нас дивиться, то це отакий величезний багетний охтирський багет. Такий батон багетний. І у нас, я вам вже показувала, є тостер. Якраз таки оці маленькі тости і щось намазати, наприклад, маселко, там метку. І сама така проста і вкусна лакомка виходить. Багет охтирський, зараз вам скажу скільки. Угу. Багет. У нас йде 23,70. Ну, це вже ви в моїй розпаковці продуктів 100 раз бачили, це вуха по-царськи. Вони чомусь завжди йдуть по акції. Чи їх ніхто не купує, чи люди не люблять ці продукти, але я обожнюю. І коштували вони 39,90. Дуже обожнюю отакі усілякі дрібнички. Це саше ароматичне з лимон-грасом, з зеленим чаєм. І саме отакі штуки коштували, зараз вам скажу скільки, 20,50. Виробник у нас іде Польща. Хоча і наші теж штампують такі штуки. Вони мені ці подобаються, що їх можна ще там розкрити всередині і поставити, воно ще буде пахкотіти довгенько. Дуже люблю льняну олію. Буду приймати, ну, навіть не в салати, а просто буду на серце зраночку для підтримки шлунково-кишкового тракту. Ну і всі ми розуміємо, що льняна олія має у своєму складі і омегу-3, і різні вітамінки, що надають шкірі і волоссю такий блиск.
живість таку якусь, і волосся таке насичене, кріпке стає. Тому дуже рекомендую, якщо вона не прострочена, а вона йшла, ну, за звичайною ціною, і мені захотілося не, ну, в мене був вибір між льняною і гарбузовою олією. Гарбузова теж непогана, гарна, але чомусь мені захотілося саме цю. Коштує вона 66 гривнів. Ось так. Буду приймати. Взяла ось таку штучку. Хто догадався, що це таке? Я це кладу у чай, також можу зробити печиво з ним. І це у нас, мої любі, всі ми знаємо, що це корінь імбіря. Корінь імбіря оцей вийшов на 4,68. Тут 24 грами і коштує він по 194,95 кілограм. Боже, які я класні відоси бачила в Тіктокі, коли пророщували, ну, чи цей, чи інший корінь імбіря. Такі великі червоні квітки, такі гарні. Але то, я думаю, ну, все одно щось не те. Може, імбір, да той, що викопаний, а не цей висохший проріс. Ну, ось так. Отака я Фома невіруюча, як то кажуть. Взяла, були по акції отакі ось апельсинчики, дуже класнючі. Я апельсини завжди купую, <clears throat> особливо, якщо вони у нас коштували всього 49,95. Взяла 2,46 кілограми і вийшло на 122,88. 50 гривень всього кіло. Чому б не взяти? Але це не саме такі, як я люблю. Я люблю, там іноді продаються такі апельсинчики, такі колоподібні, такі кругленькі. Ну, а ці трошки видовжені і такі, ну, як твердуваті. Але апельсин є апельсин. В апельсинові великий вміст вітаміну С. От взяти цей апельсин і мандарин. В мандаринові набагато менше вітаміну С. Це я не пам'ятаю, яке відео, теж з Тіктоку. Тікток все заполонив і повністю ми підчиняємось Тіктоку. І поради теж використовуємо.
Щоб надати нашим гарним взуттям, чи не дуже, я купила ось марочки Silver різні такі штучки. Це у нас губка для взуття, це гель-очищувач, а це крем-краска чорна. І тут така штука, якою можна губочкою намазувати, вона дуже зручна. І з собою ці брати також для того, щоб надавати взуттю більш охайний вигляд. Я брала і таку, і таку штуку, таку ще не брала. Воно таке по типу викручується і сюди виділяється доглядаюча така гелька. Ну, думаю, мені сподобається і моїм. Губка блиск Сільвер 23 гривні. Крем блиск для взуття 24 гривні. І гель-очисник, оцей гель 28,70. Ну, всі вони до 30 гривнів коштують. Думаю, така ціна зовсім нічого не важить, тому можна взяти і в сумочку покласти. Рекомендую. Балик святковий взяла для того, щоб моїм готувати на там, роботу отакі як бутербродики, тому що вже ковбаса надоїла, а таке якраз таки на різноманіття буде. Ось отаке милко, милко щедро, в кожному моєму такому покупці в кожній, і коштує воно 21,40. Ну і те, що я беру замість цукру, бо цукру я вже півроку з літа не їм. Коли пішла у відпусточку, я, ну, якраз таки у Тіктоці вичитала, що є така штука, як правильне харчування. І ось ці батончики будуть заміняти там, тут багато також протеїну, і будуть заміняти мені цукор. Хоча, як так посудити, теж тут є цукор, але вони більш корисні, я так вважаю.
Дивіться, тут протеїну 23 грами, тут 24 грами. Це у нас іде з кокосом. Кокос я обожнюю. І цей з шоколадом. Ну, і ці протеїнові брауні я вже не раз показувала вам. І зараз скажу, скільки вони що коштують. Печиво з протеїном міні-брауні 33,60. Це за дві штучки. Також, що тут у нас? Батончик протеїновий глазурований 32,60. І батончик протеїновий глазурований, це, наприклад, кокос, а це шоколад теж 32,60. Вони по одній ціні. І весь чек у мене вийшов на 616,39. Ну що, пішла за хлібом. Хліба не купила, бо його ще не привезли, а накупила оце все гарнюня. Ну, себе теж треба балувати. Цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.